Всім привіт, вітаю на моєму каналі. Сьогодні буде відео про що? Про сонячну станцію. Так, поле в мене м, шість, е, на шість і шість кіловат, п'ятсот п'ятдесят панелі Jinko Solar. А, сподіваюсь, видно. Панелі двохсторонні. І що ж, що можу сказати? В принципі, непогано. Оце сьогодні, ну сьогодні взагалі прикольна погода, непогано. Ще не дивився, скільки видає. Ну, думаю, думаю, зараз п'ятсот п'ятсот Вт видає. Зараз десь дев'ять, дев'ять десять, дев'ять п'ятнадцять так, ранку. Ну що, все дуже добре, ну не так, як літом. <laughs> Оце дивіться, е, оцього поля літом нам вистачає, мама мія, просто ну не знаєш, куди дівати. Е, я купив бойлер, встановив на горище, бо в будинку його просто технічно нема куди поставити і немає, не було місця, де приєднатися. М, Що, що ми тільки не, не, я не знаю, там і, і, і прання, і, ну, коротше, літом з ось цього поля шість і шість кіловат просто нема куди енергію дівати. А от зимою і осінню, хто зна, зимою, <laughs> зимою <clears throat> е, побачимо, е, ще раз розповім. А от осінню то вже не вистачає. Це у нас сьогодні, так, двадцять шосте жовтня, по-моєму, якщо я не помиляюсь. двадцять шосте жовтня. Получається, десь першого, ну, коротше, першого чи п'ятого плюс-мінус жовтня вже ввімкнули ми мережу, бо не вистачало. Е, Не, ви- не вистачає навіть зараз, виходить, <clears throat> на, на бойлер. Бойлер вже від, відключений. Майже кожного дня він відключений. Ну, тільки не, не в таку погоду. Як така погода, то бойлер е, включений. Зараз ось глянемо. Так, вентиляція. Хоп. <coughs> Зараз глянемо, що воно показує. Так, п'ятдесят дев'ять заряду. Сподіваюсь, вам буде видно. Ну, я буду озвучувати. Ох ти, нічого собі. Майже кіловат дає, дивіться.
О! Пішов. Отак видає зранку. Ну, бойлер ми сьогодні вже вімкнули. Бо я дивлюсь по погоді. Якщо погода <clears throat> сонячна, то вмикаємо. Забираємо енергію зранку, тому що в нас е, пік, виходить, панелі видають е, дуже гарно. Це з першої, м, да, десь з, перш, з першої по п'ятнадцяту годину. <clears throat> А потім вже йде воно на спад, на спад, на спад. Е, До речі, поле в мене на два стрінги. Дивіться, ось один, ось другий. <clears throat> Переван- Перевантаження на, на інвертор немає, у нас ніякого. Е, Уже, в принципі, приловчилися. Ми його більше, ніж е, три кіловати. Так, двадцять один градус. Е, Ніж три кіловати ми його не перевантажуємо. Тобто дружина, дружина знає, що вмикати, що, що не вмикати. Тобто, якщо бойлер вімкнутий, значить, можна ввімкнути пралку. Е, А н- якщо ввімкнути ще духовку, то що? Правильно, інвертор впаде в аварію. І все. Потім перезапускається, да все. Ну, коротше, до цього привикаєш. І нема ніяких, в принципі, питань, все, все чудово працює, все класно. Ну і плюс е, зараз е, почали вимикати світло, то у нас його не вимикають. Я, я б хотів би, оце хто відео дивиться, і в кого немає СЕС, е, не дивлячись ні на що, перед тим як е, робити СЕС, купувати, я ч- е, заходив на відповідні канали, читав інформацію, не читав, а слухав інформацію і читав коментарі. То, звісно, така <clears throat> все неоднозначно, тому що писали, що літом м, куча енергії, а зимою ж її немає. І осінь. Ну, дивіться, осінь не осінь, а, будь ласка, дев'ятсот ватт видає. Плюс, плюс. Ну, зараз, зараз я чую, генератори не працюють, значить, е, світло не вимикають поки що. Ну, а загалом його вимикають. І я вам скажу, е, то, тої батареї, що в нас є, а заявлена виробником, ну, я брав людини, людина збирала.
Пакетне бджільництво канал називається. Вал, Вал, Валерій його звати. Е, Ну, за- заявлено сім і шість кіловат. Е, батареї. Ну, я ніколи не, не засікав. Можна було б засі- з- е, зас- засікати. <clears throat> Ну, але не засікав, не було часу. А зараз якось стрьомно: розряжу батарею, <laughs> не буде енергії і все. До речі, на ніч е, я все одно вмикаю мережу, тому що вдруг е, на от сьогодні встали зранку, а воно хмарно. А коли хмарно, ну, видає там чотириста ват. Більше. З- Звісно, його, його нам вистачить, то, тобто ми вимкнемо морозильник, вимкнемо на пару годин, а потім запустимо, воно, в принципі, <clears throat> нам його вистачить. Ну, а загалом, загалом, люди добрі, є гроші. Страшно, не страшно, всім страшно. Е, мені також страшно, бо тут іноді такі штучки відбуваються. Не хочу по, м, на, говорити це, аж за- зам'якався. Ну, коротше, цікаві штучки відбуваються. Я с- думаю, ви здогадались. Конкретно не буду говорити, які. То, <clears throat> ну, страшно, ну а що робити? Жити далі потрібно. І, в принципі, ну, ну, це ж таке. З- Як там, вовка боятись, в ліс не ходить. Так що грошики є. На мою думку, що саме з чого потрібно починати, то це м, з гібридного інвертора і батареї акумулятора. Все, ви його під'єднали до мережі, і у вас є вже енергія. Без світла, ну, мінімум. <clears throat> Мінімум, який вам потрібен, там, щоб інтернет був, світло було, у вас завжди буде. І все. Тобто ви можете купити батарею на п'ять кіловат. Там зараз вона вроді би коштує, хоча зараз вже може подорож- подорожчала, тиждень назад коштувала, е, по-моєму, двадцять вісім тисяч, біом чи що, щось якось так називається. <coughs> І інвертор. Такий, як в мене. О, не можу сказати, скільки коштує. Не можу. Я брав рік назад, ну я в Китаї брав. Ризик, ризикнув, до речі, ніколи не купував. Ну, ризикнув м, і на AliExpress і купив. То він тоді коштував дванадцять тисяч, грубо кажучи. А в Україні такий самий е, знайомий купив, купляв тоді, то він коштував тридцять тридцять тисяч. тридцять тисяч. Ну, ну блін, ну народ. Оце хто дивиться, продавці. Я розумію, що заробітки.
Ну, має ж бути межа якась. Ну, совість трошки треба мати. Совість. Ну, я в людей як роблю, е, то якось так. Ну так, це погано, не хочеться менше заробляти. Я по собі кажу, ми всі люди, хочеться заробляти так, як заробляли. Ну, але, на жаль, на жаль, потрібно входити в положення. В людей не так багато грошей, в більшості людей. Хтось, да, хтось розбагатів на, на, під час війни. Це дивно, ну, але то таке. Коротше, люди, робіть, не бійтеся. Я взагалі і, і все. Я взагалі починав, все мене почалося з оцих лампочок. <laughs> З оцих, які накрилися через місяць. <coughs> Вони від сонячного заряду були. Ну, але це добре, що я з них е, почав, тому що зараз СЕС є. Ну так, чогось немає в мене. Айфона в мене нема. Нема. Ось айфон мій. Айфон мій і дружини. Оце він. Оце ось айфончик. І я задоволений, і дружина задоволена. Обійшлось це все нам щастя. Е, десь, грубо кажучи, сто, ні, сто п'ятдесят тисяч не вийшло. На сьогоднішній день це все, що ми маємо, вийшло десь сто, ну, сто тридцять тисяч. Так, десь так. сто тридцять, сто тридцять, сто тридцять п'ять. Так що так. Казав, що відео буде коротке. <clears throat> Можете писати, що води багато було. Ну, воно ж як. У мене нема тексту. Нема. Може, це й погано. Треба було текст підготувати і прочитати вам, і все. Так що якось отак, друзі. Підготовляйтеся до зими. Дрова. У мене є дрова, є газ. Підготовляємося максимально. А як воно буде, хто ж його знає. Так що якось так. Все. Всім, як завжди, всіх благ. Е, до речі, <clears throat> народ, нас півтори вже тисячі. Я дуже радий. Ух ти, мікрофон закрив. Дуже радий. Всім дякую за хто коментарі пише. Дякую, хто вподобайки ставить, хто активний на каналі. І народ, маленький сюрприз. Маленький сюрприз. Ну, півтори тисячі вже можна якийсь сюрприз зробити. Для самого, е, самого, самого такого мого підтримувача на каналі, самого активного. Ну, є такий один. Їх було двоє. Один, напевно, відписався. Не знаю, де він подівся, а може на війні. Е, Вадим із Харкова отримує літру меду. Вадим, під цим А, по-перше, дуже тобі дякую за підтримочку, за коментарі, це дуже приємно. Ну і плюс це канал росте. <coughs> Під цим відео буде номер е, телефона мій. Напиши мені на Viber адресу, і я тобі відправлю новою почтою посилочку, літерка шикарного, смачнесенького, найсмачнішого меду. Все, дякую, друже. І всім дякую, хто коментує. <clears throat> Не забудьте підписати, хто не підписаний, коментувати і якісь поради писати. В принципі, он за бджілки я викинув відео. Дякую всім також, хто е, поради дає. Буду щось вирішувати. Бджілок то шкода. Щось, ну, у мене досвід не дуже великий з бджілками, але щось треба з ними вирішувати. Так хоч щоб вони вижили, щоб все добре було. Буду завтра їхати підкормлювати, як буде така погодка. <coughs> Ну, то таке. Так що, друзі, ось отаке. Всім дякую, хто активний на каналі, хто підписався, хто ставив вподобайки, хто поширює відео моє. Всім дуже дякую. Ну, а далі щось буду придумувати. Дві тисячі буде підписників, щось також придумаю, не знаю що. Треба мені ще в цій справі трошки підучитися. І все, а так, Вадимчик, вітаю, дякую. Харків, тримайтеся, всі тримайтеся один одного, народ бережіть, дбайте про один одного, бо коли вже людини не стає, то ви вже нічого не зміните. І ви будете шкодувати. Ну, в принципі, це таке людська натура така. Так, все, зроблю зараз фото. Ось отак на такому фоні, напевно, заставочку зроблю. І все. Друзі, всім дякую, всім гарного дня і всіх благ. Це вже третій раз прощаюсь. Все, всім пока.